Привіт, мудрим і небайдужим. Підсумок новин станом на вечір двадцять восьмого липня. Українські чиновники жирують, США показало силу, Зеленського таки знесуть. Отже, друзі, по порядку. Українські чиновники, попри те, що більшість українців зубожіє, навпаки багатіють. Я взагалі не знаю, для чого в українських реаліях платити гроші чиновникам. Вони повинні доплачувати за те, що фактично заброньовані. Їх не бусифікують, над ними не знущаються, але вони, увага, отримують заробітну плату, яка не в два рази, не в три, навіть не в чотири, а в шість разів більше, ніж середня по Україні. Середня заробітна плата чиновників складає більше ста двадцяти двох тисяч гривень на місяць. В той час, коли середній показник заробітної плати по Україні трошки більше двадцяти двох тисяч гривень. Як вам, друзі, таке? Хочу нагадати, що всі наші чиновники живуть за рахунок фактично зовнішніх дотацій. Україна бере кредити, отримує транші за кордоном, за які рано чи пізно треба буде розраховуватися, звичайно, або ресурсами, або чимось іншим. А ці гроші просто проїдає той чиновничний апарат. Роздутий. І ніхто не говорить про його зменшення. Навпаки, створюються нові міністерства, відомства, там переставляються ліжка, пам'ятаєте, так, з Мін'єдом, який, до речі, пішов у небуття. Але кількість чиновників не зменшилась, їх просто перетасують і перемістять в інші міністерства. Така українська реальність, такий Володимир Зеленський, тому що все, все це його правління, все це, це його політика, друзі. Якщо ви думаєте, що хтось там винен, винна якась Верховна Рада, то ви дуже сильно помиляєтесь. Верховна Рада, там сидять кнопкодави, яких за ниточки смикають, ляльководи з Банкової, і вони роблять все, що їм потрібно. Тому, друзі, ми подивимося, як буде голосування за законопроект про відновлення повноважень НАБУ і САП, тому що пройшла така інформація, що О Пе Зе Же, наприклад, отримала вказівку не голосувати. Так само і інші дрібні фракції. Ну, «Батьківщина» і так не буде голосувати, а відтак голосів може не вистачити за цей законопроект. Наслідки? Ну, подивимося, як буде реагувати Європа, але сподіваюся, що це лише підштовхне їх до зміни Зеленського. І він буде розкоронований і заплямований. Сполучені Штати Америки показали силу, і я не можу сказати, що радію цьому. Вперше з дві тисячі восьмого року США доправили ядерну зброю в Британію на аеродроми, де розміщена стратегічна авіація. Причому доставлялася ядерна зброя навіть з невиключеними транспондерами. Тобто для того, щоб Росія бачила, як Америка демонстративно перевозить ядерні бомби.
Це страшно, друзі, я не радію цьому. Якщо упороті зараз будуть казати «Ура, так, покажемо рашці», то я хочу вам зазначити, що це «покажемо рашці» може вилізти всім нам боком. Ядерна війна може знищити взагалі людство і цивілізацію загалом. Тому я сподіваюся, що все-таки найближчим часом будуть прийняті заходи з обох боків, і з боку Росії, і з боку України, і будуть знаходитися компроміси. До речі, Трамп висловив своє бажання зменшити термін, який він дав Росії для припинення війни. Він уже говорить не п'ятдесят днів, а десять-п'ятнадцять.
Pressure and deadline.
Yeah, we're gonna have a, yeah, I mean, well, you're the press. I'm reiterating it to you. Uh, yeah, I'd say ten to twelve days. I'll announce it probably tonight or tomorrow. But there's no reason to wait. If you know what the answer is gonna be, why wait? And it, it would be uh, sanctions and maybe uh, uh, tariffs, secondary tariffs. You know what a secondary tariff is.
Подивимося, як воно буде насправді. Хочу надіятися на мир і хочу мати надію на те, що і Зеленський не буде чудити. Але він чудить і продовжує чудити на фоні того, що відбувається в Україні. Є різного роду плани, версії, які озвучують уже неприховані Сполучені Штати Америки і Євросоюз, плани незадоволення і фактично силового відсторонення. Про це і Сеймур Герш говорив, і уже сенатори в США про це поговорюють. Сподіваємося, що так воно і буде. Принаймні, я вважаю, що тільки без Володимира Зеленського за важелями президента України ми можемо здобути мир і можемо здобути хоч якісь перспективи для України і українського, звичайно, народу в першу чергу. Про угоду, яку я сьогодні зазначав в ранішньому відео, угоду між США і Є С. Це угода надзвичайно вигідна для США і дуже дивне погодження на умови з боку європейської спільноти. Мені здається, пані фон дер Ляєн знову таки як то переборщила, бо висловлені зобов'язання щодо закупівлі нафтопродуктів і зброї на суму більше ніж сімсот мільярдів і інвестицій у шістсот мільярдів – це надзвичайно великі кошти. Європейські ЗМІ і американські говорять, що це нереальні цифри, і в Європі нема таких грошей, і зібрати їх буде вкрай важко. Натомість європейські чиновники кажуть, що шістсот мільярдів – це начебто будуть інвестиції бізнесу. Як можна спонукати бізнес інвестувати цю суму, я не знаю, але ці азартні ігри з Трампом, ну, дуже небезпечні для Європи, як на мене.
Попри багатіння українських можновладців, вони творять ще казна що. Ну, звичайно, риба гніє з голови, і вони творять те, що на голову не налазить. Ну, от на Західній Україні намагалися так звані правоохоронці, ну, хоча важко називати зараз поліцію правоохоронцями, покривали працівника митниці і намагалися оформити документи щодо Д Т П навіть на іншу особу. Такі українські реалії, такі українські перспективи без перспектив, допоки керують в Україні злочинці і мародери.